У Луцьку в кінотеатрі «Мультиплекс» розважального центру «Промінь» відбувся прем'єрний показ документального фільму «Один відсоток війни» від волонтера та громадського діяча Дениса Христова, відомого як «Голландець».
Стосовно цієї стрічки, це історія, яка була е- пов'язана з Авдіївським напрямком, це останні дні Авдіївки і околиць цього міста.
Захід організовано громадською організацією «Любарт Фаундейшн», офіційною платформою підтримки двадцятої бригади оперативного призначення «Любарт». Під час показу глядачі мали змогу не лише переглянути стрічку, а й підтримати бійців.
Любарт Foundation на цій події є ніби, ну не ніби, таким, скажімо, ініціатором самого заходу. Само собою, ми представляємо нашу мерч-зону, розповідаємо про бригаду, нагадуємо знову ж таки, що ми тут в Луцьку свої, рідні, і щоб люди, які в даний момент в тилу, підтримували, донатили і не забували про те, що війна не так далеко, як може здатися в Луцьку.
«Один відсоток війни» – це не просто фільм, це погляд зсередини історії людей у прифронтових містах.
На початку війни ми всі з вами пам'ятаємо, коли моторошні кадри з Бучі, Ірпеня, да, облетіли соцмережі всього світу, що русня писала? Це все фейк, це постанова, це кіно. І я сам для себе пообіцяв, що я, власне, покажу зі свого телефону, зі своєї камери GoPro, що бачу я, що бачить народ. І дуже сподіваюся, що це дійсно залишиться назавжди як доказ їхніх військових злочинів.
Для глядачів показ фільму «Один відсоток війни» – це можливість побачити війну очима тих, хто знаходиться поруч із фронтом, такою, якою вона є насправді.
Зважаючи, що це документальний фільм, хотілося б побачити війну так, як вона є, без художнього оброблення. Розумію, що фільм буде досить важкий, але зважаючи, що я ніколи не була на в тих гарячих точках, ніколи не була на Донбасі, чоловік забороняє туди їхати навіть до нього, то хотілося б побачити ситуацію, яка там є, як вона є, без прикрас.
Після перегляду глядачі мали можливість поспілкуватися з автором стрічки, запитання, емоції та слова вдячності. У цій розмові вони дізналися, як створювався фільм та що залишилось за кадром.
Я йому розказую, там, ну, сьогодні, там, нещодавно буквально було таке, уявляєш, Лисичанськ, щойно прильот, виходить там дідусь, він просто в піджаку і в своїх, е, там, в трусах, я вибачаюсь, да? Я в ньому, я йому кажу, дід, поїхали, вже нічого немає. Він мені відповідає, що я залишусь, навіщо ти залишишся, що ти тут будеш робити? І він мені відповідає, та, навірно, повішусь зараз. І я це розказую Колі, Коля, Чує це, каже, слухай, це сто відсотків треба е, документувати, це треба е, все робити. Е, ці архіви, вони повинні бути е, в соцмережах.
Цей фільм дозволив подивитися на війну з іншого ракурсу, глибше, особистіше та безпосередньо. Для когось це новий досвід, для когось нагадування про реальність, яку ми часто не бачимо, а для багатьох мотивація діяти, допомагати та не мовчати.
Я можу показувати в соціальних мережах, тому що я з Еквадору. І я постійно постараюся публікувати, що там відбувається в, в Україні. І це просто допоміг мені більше дізнатися про, про це, що відбувається насправді. І, ну, просто велика емоція для мене. І
У мене дуже, дуже багато було там, не знаю, з якоїсь люті всередині. Я була дуже засмучена і особливо, ну, дуже сильно мені хотілося плакати на моменті з тваринами через те, що я дуже люблю тварин, ну, людей теж люблю, але через тварин хотілося дуже сильно плакати. І це було дуже важко.
Наразі триває підготовка до онлайн-прем'єри фільму «Один відсоток війни» на платформах YouTube та Мегого. Ця стрічка дає відповіді на найпоширеніші запитання про те, як живуть люди на прифронтових територіях, що вони відчувають і з чим стикаються щодня.